Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми говоримо про нову хвилю біженців з України, які приїдуть в першу чергу в Польщу, далі вже там по інших країнах Європейського Союзу. І ми сьогодні будемо говорити про цю проблему, про цю історичну фактично катастрофу для майбутнього українського народу. Поговоримо про те, які дії на сьогоднішній день робить українська влада для того, щоб якось вирішувати цю проблему. І ви в коментарях зможете поділитись своєю думкою, чи вдасться цю проблему вирішити, чи ні. Дуже цікаво буде її почитати. Обов'язково, що хочу сказати, що, будь ласка, не використовуйте нецензурну лексику, будьте максимально культурними, скажімо так, в своїх висловленнях. І пам'ятайте, що по іншу сторону екрана якийсь інший коментатор – це також людина, і було б добре, щоб ви не причиняли їй шкоди своїми словами. Дякую всім за розуміння. Також ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто цього досі не зробив. Ви допомагаєте боротись з російськими та іншими ботами і допомагаєте канал просувати. І також хочу нагадати, якщо ви шукаєте роботу в Польщі, залишайте заявку за посиланням в описі під цим відео. З вами зв'яжуться найкращі експертні менеджери, нададуть вам повну консультацію, підберуть вам найкращу роботу серед нині доступних особисто для вас. Отже, нова хвиля біженців очікується з України. Як Польща, так і інші країни Європейського Союзу потрошки до цього вже починають доходити. Вона очікується на осінь. І говориться наступне: якщо не забезпечити навчальний процес, мами з дітьми будуть змушені виїхати з країни, щоб діти не мерзли в школах і могли нормально навчатися. І міністр освіти Оксен Лісовий розповів, які заходи на сьогоднішній день вживає Україна для того, щоб ця проблема не поглиблювалась. Ми зараз по них пройдемось, потім поговоримо про інші важливі нюанси в цих хвилях біженців і якби давайте починати. Вищі і заклади профосвіти розпочнуть навчальний рік раніше, ніж 1 вересня. Зимові канікули будуть максимально довгими, і другий семестр може закінчитись аж в липні наступного року. Тобто бачимо, що оцей зимовий період, коли потрібно ці школи опалювати, коли можуть бути проблеми зі світлом, хочуть максимально його перевести в канікули для того, щоб дітям не потрібно було мерзнути в школах, ну і щоб не витрачати великої кількості енергоресурсів на те, щоб ці великі школи обігрівати. Тобто це перше. Друге, взимку навчання в школах може починатись з 10 години ранку, а не з 8, там 7, в яких школах по-різному було. Це друге. Третє. Лише 30% українських шкіл мають генератори. І то не повністю. Часто тільки для зарядки пристроїв і гарячого чаю. Ось так от. Це проблема, От, і вона не вирішена. Наступне дуже мене потішило. Уряд не планує виділяти кошти на пальне для генераторів. Це завдання місцевого самоврядування, але невідомо, чи мають вони достатньо коштів. І для всіх ентузіастів пінгвінів, дослідження пінгвінів в Антарктиді, тоді писали про те, що оці 11, якщо не помиляюсь, 11 мільйонів доларів було виділено на дослідження пінгвінів в Антарктиді, бо і всі писали, там почався цей скандал, що чому не виділити ці кошти на ЗСУ, з іншої сторони сказали, бо це кошти, які на війну не можна використовувати, вони мають інше призначення, призначення гуманітарне, призначення соціальне і так далі. Навчальне фактично. І от замість того, щоб закупити, наприклад, генератори, а також пальне для цих генераторів, щоб діти могли безперебійно навчатись в школах, замість того, щоб це зробити і закупити ці генератори і пальне, ці кошти витрачені на пінгвінів. Нібито школи – це також фінансування війни, чи я не розумію. Але оце дуже дивна річ, дуже дивна штука і дуже цікаво виходить, що досліджувати пінгвінів є кошти, а забезпечити своїх власних громадян освітою шкільною немає змоги. Це все покладається на місцеві бюджети. Чи є в них гроші, чи нема, це нікого не цікавить. Тому якось так. Далі, наступне. Школи почнуть навчання 1 вересня, але частину навчання, ймовірно, доведеться провести в онлайн. І тут також питання. З цими відключеннями світла і з цією якби знищеною фактично енергосистемою українською, як забезпечити безперебійний інтернет під час цих відключень, ніхто не знає. Батьки мають подбати про резервні джерела живлення вдома. Тобто, знову ж таки, там переклали все на місцеві органи влади, тут все перекладають на батьків просто. А ви собі рішіть, а ви собі побудуйте електростанцію. Якось так. І саме через оці проблеми, через оці варіанти вирішення, які насправді, як ми бачимо, абсолютно нічого не вирішують, можливий відтік людей з країни, це вплине на ринок праці, який потребує працівників, і поглибить демографічну кризу. Тобто, хто, ну, якби з однієї сторони, з усіх труб трублять наші українські депутати про те, що треба, щоб українці вже зараз повертались, відновлювали країну і так далі. Ви нам всі потрібні, ми вас всіх чекаємо, всі приїжджайте. А з іншої сторони бачимо, що насправді замість того, щоб якби створювати умови хоча б для тих українців, які на сьогоднішній день залишаються в Україні, гроші виділяються на пінгвінів, на мости, на дороги, на бруківки, замість того, щоб просто елементарно забезпечити живлення і опалення в школах. Або як мінімум забезпечити живлення і опалення якби в домах, де ці діти проживають, щоб вони могли мати доступ до онлайн-навчання, наприклад. Тому Якби на сьогоднішній день це просто сюр, я це по-іншому назвати не можу. На питання про вирішення демографічної кризи віце-прем'єрка Юлія Свириденко відповіла, що від 10 до 15 тисяч українців пройшли перекваліфікацію в центрах зайнятості. При цьому нагадаю, що директорка Демографічного інституту України заявила, що для того, щоб нормально вирішувати якби проблему демографії в Україні до 2033 року, щоб населення України в кордонах 91-го року зберігалось на рівні 30 мільйонів, потрібно щорічно завозити понад 300 тисяч мігрантів з Пакистану, з Бангладешу та з інших країн, які будуть працювати на українську економіку. Тобто власних громадян можна і надалі втрачати, і тільки їм казати: от ви зрадники, всі виїхали за кордон, незрозуміло чому. От, можна своїх громадян обзивати зрадниками, ухилянтами і неукраїнцями, тих, хто виїхав за кордон, а при цьому завозити бангладешців і робити з них українців. Я не знаю, яке вирішення має бути цієї ситуації. Можливо, потрібно робити якісь соціальні програми, можливо, потрібно змінити пріоритети, можливо, потрібно міняти риторику в тих депутатів народних наших українських, які тільки відлякують своїми заявами тих українців, які знаходяться за кордоном, і просто натякають на те, що якщо ви вже виїхали, то краще вам взагалі не повертатись, бо на діях вони показують, що саме так. А на словах кажуть, звісно, повертайтесь, ми всіх ждемо. Якось так. От. З іншої сторони, також є позитивне мислення, я б сказав, від президента України Володимира Зеленського, бо він впевнений, що після війни всі українські біженці повернуться додому для відновлення країни. Однак нам вже потрібно формувати міграційну політику, враховуючи відтік українців і потребу в залученні чоловіків до Збройних сил України. Тож в загальному позитив від президента є. Чи він якийсь обґрунтований, чи ні. Напишіть в коментарях під відео, буде дуже цікаво це почитати. І в загальному пишіть також, якщо ви за кордоном, чи збираєтесь ви повертатись в Україну. Якщо ви в Україні, от, і у вас стоїть питання навчання ваших дітей, чи збираєтесь ви виїжджати, якщо будуть перебої зі світлом, і якщо там Міністерство освіти, енергетики і так далі не вирішать проблему опалення і світла в школах. Дуже цікаво буде вашу думку почитати. Можливо, у вас є якісь пропозиції. Пишіть в коментарях. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей!